Сьогодні 17 серпня. Порядок денний на сьогодні у нас такий. 1.1. Розгляд заяви ПП АЕС щодо анулювання ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ТОВ компанії КСЗ щодо анулювання ліцензії. 2.1. Затвердження порядку ведення реєстру присвоєнь радіочастот загальних користувачів. 2.2. Розгляд проекту закону України про внесення змін до законів України, що пов'язано з телефонним номером 112. Це, я так розумію, пропонується зняти з розгляду, да?
Так, Олександр Миколайович, пропонується зняти з розгляду. Ну, немає сенсу давати доцільність, висновок про доцільність або недоцільність його прийняття, оскільки Верховною Радою вже прийнято відповідний законопроект 15 числа.
Добре, я тоді зачитаю до кінця порядок денний, а потім скажу. 4.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку і 4.2. Правила професійної етики НКЕК. Я тоді пропоную до голосування порядок денний, як я зачитав, без пункту 2.2, який знято з розгляду. Тоді голосуємо за порядок денний без пункту 2.2. Будь ласка, хто, якщо більше зауважень чи пропозицій немає, пропоную проголосувати за запропонований порядок денний. Хто за, підніміть руки. Дякую. Будь ласка, Ірина.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, пропоную до вашої уваги проект рішення про розгляд заяви ПП АЕС щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати приватному підприємству АЕС ліцензії на користування радіочастотним ресурсом номер 9363 від 15.01.2018 року, номер 9623 від 23.06.2018 року, номер 9737 від 8.11.2018 року та номер 10587 від 21.09.2021 року для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації на території Херсонської області. Ці всі ліцензії ліцензіат пропонує анулювати за його заявою. Прошу підтримати.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. 2, 2, 1, 2, будь ласка, далі.
Розглянувши заяву товариства компанії КСЗ Пропонується анулювати товариство з обмеженою відповідальністю компанії «Комплексні системи зв'язку» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 10151 від 11.03.2020, номер 10315 від 1.10.2020 для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації та радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Одеської області. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. 2-1.
Відповідно до частин 4, 5 та 20 статті 68 Закону України про електронні комунікації, підпункту Р пункту 1 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, пропонується затвердити порядок ведення реєстру присвоєння радіочастот загальних користувачів, що додається до цього проекту. Цей проект постанови НКЕК визначає повний перелік процедурних питань щодо ведення реєстру присвоєння радіочастот загальних користувачів, інформаційного наповнення реєстру присвоєння радіочастот загальних користувачів та забезпечення доступу до реєстру на електронній регуляторній платформі НКЕК. Дана постанова буде направлена на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо нема, тоді пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі 4-1.
Вашій увазі пропонується проект рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до проекту пропонується внести інформацію до єдиного державного реєстру згідно з додатком до проекту рішення. А саме вносяться зміни щодо товариства з обмеженою відповідальністю «Денді Фарм» та включаються у реєстр два поштових оператори ТОВ «Поштова служба ЄПост» та товариство з обмеженою відповідальністю «Поштова служба». Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження правил професійної етики, що застосовуються до членів НКЕК, та працівників апарату НКЕК. Проект правил професійної етики розроблено на виконання вимог частини 4 статті 12 Закону України про НКЕК. Правила визначають стандарти та етичні норми поведінки, якими зобов'язані керуватись голова, члени комісії та працівники апарату комісії під час виконання посадових обов'язків. Базові вимоги, які закріплені в правилах, передбачають порядок повідомлення про конфлікт інтересів та порядок проведення зустрічі з представниками суб'єктів, що проводять діяльність у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, та або суб'єктів, пов'язаних з ними відносинами контролю з питань провадження такими суб'єктами до рішення. Прошу підтримати запропонований проект.
Дякую. Немає питань чи зауважень? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Всім дякую. Це останнє питання на сьогодні. На зв'язку.